На огляді у нас ось такий карбюратор. Як ви вже здогадались, це карбюратор саме на мопед Альфа. Альфа та мототехніка з даним двигуном типу Альфа, Дельта, але карбюратори Альфа Дельта чуть-чуть відрізняються. Альфа по характеристикам все те саме, але корпусом, тобі ж зовнішнім видом відрізняється. І є ще відміна по кубатурі. Даний карбюратор у нас саме PZ22, тобі ж з внутрішнім діаметром дифузора ось цій частині 22 мм. Якщо заміряти лінійкою або штангелем, штангенциркулем, буде 22 мм. І відповідно до об'єму, це вже їх варто ставити на 110 фактичний об'єм та 125 кубів. Торгова марка у нас TATA. Тобі ж, хто ще не знайомий з цією фірмою, якраз я вам продемонструю і розповім, що це дійсно теж якісні запчастини випускає. Ось така оригінальна упаковка. Написано Original Quality, тобі ж оригінальна якість написано. Ну, я вам так скажу з особистого досвіду. Досвід уже маю немаленький, порядка 8 років з мотозапчастинами. То TATA має бути взагалі індійська фірма, але, можливо, роблять його і в Китаї. Хто знає краще, можете про це повідомити в коментарях до даного відео. Так, упаковочку я вам показав, в принципі, що на неї дивитися. Давайте краще подивимось на карбюратор, на його зовнішній вигляд. Виглядає гарненько, як і, в принципі, більшість карбюраторів. Видно, що зроблено все якісно, якісна відливка. Можемо зробити ще заміри лінієчкою для наглядності. Так, ззаді у нас під воздушний фільтр все по стандарту, 32 мм по зовнішньому колу міряється, внутрішнє не треба. Можете нульовичок, може, будете ставити, то треба 32, 35, максимум 35 можна сюди напялити і стягнути, так як патрубок гумовий буде, я думаю. Або вставити ще якесь гумове кільце, щоб було чітче. Привід підсосу збагачувача механічний, ручний, ось такий металевий надійний флажок. Коли ви його піднімаєте, ззаді опускається ось така заслінка. Це для холодного пуска, або в холодну пору року, або не в дуже холодну, коли поганенько запускається. Можете чуть-чуть, якщо не вистачає, повністю закрити. Тим самим ви перекриваєте велику кількість повітря. Але якщо прогріється, треба його відкрити, бо він вже не буде їхати без достатньої кількості повітря. Ну це так, це для тих, хто не знає. Більшість це і так розуміє. Тут у нас приєднується паливний шланчик. Тут у нас регулювання суміші. Ні, помиляюсь, це холостий хід. Ось регулювання саме йде суміші. Багата або бідна суміш. Так, саме так. Сюди вчалюється тросик, заслінку. Заслінка має голочку, в голочці є регулювання. З заводу має налаштування, скажімо так, стандартні. Тобі ж встановив, за потреби доведеться тільки підкрутити гвинт холостого ходу. А можливо, в вашому випадку навіть і не доведеться. Все це вже регулюється на прогрітому двигуну. В принципі, повторюсь, якість гарна, тому всім рекомендую.